Доброго дня всім! Ви шукаєте собі Renault Master чи Opel Movano, але щоб він був довгий і він був надійний. Завітайте в компанію «Автобіз». Приїхав свіжий Opel Movano, це той же самий, що Renault Master, один концерн, всі запчастини заміняються. Єдине, що чим відрізняються ці автомобілі, це зовні, зовні капот, решітка, значок Opel, а начиння всередині, все кругом, все одинаково. На даний час Opel Movano дві тисячі сімнадцятого року покупка, привезений з Німеччини, розмитнений як холодильник через те, що всередині стоїть холодильне ус-, устаткування, яке морозить до мінус п'яти, а також плюс десять. Ви можете цей автомобіль використовувати як холодильник, а також ви можете переобладнати на пасажира, і у вас буде рівноцінний автобус, з-, в якому кондиціонер зверху, і вам буде д-, дути не тільки на водія, а й на салон. Вони всі ці автомобілі йдуть на передньому приводі, на шістнадцятидюймових колесах. Стан гуми відповідний. Відкриваємо всередині. Всередині подвійне сидіння, бо зачасту ці автомобілі привозяться, е, як кажуть, одне пасажирське місце. На даний момент ви бачите два. Механічна коробка передач, мультикермо, кондиціонер, шестиступінчата коробка передач. Відкриваємо дверцята. І всередині ось така система холодильне устаткування. Воно дує повністю, обдуває всю, всю буду автомобіля. Буда с-, складає три сімдесят, тобто з цього кінця до того кінця довжина, е, багажного відділення три сімдесят. Це м-, ви можете використовувати як холодильник, а можете, е, використати, зробивши переобладнання, як пасажир. Через те, що якщо зняти, е, наприклад, м, е, ну, цю таку прорезинену штуку, то ви побачите всередині, вона автомобіль утеплений. Єдине, що ви робите, або можете на, на цей, або зверху фанери берете і, ну, перероблюєте на пасажира. Тобто, ну, це вже якби плюс, що не потрібно автомобіль зашивати, він повністю аж доверху зашитий, утеплений. От, кому потрібно наполовину, е, вантажу пасажир чи пасажир, а кому потрібно холодильник. Тобто ви можете цей автомобіль використовувати в різних цілях.
Холодильне устаткування працює. Завезли ми цей автомобіль до холодильщиків, вони перевірили систему, настроїли і все працює, і дали, дали нам відповідну гарантію. От, показую низи дверей. Якби, е, це новіші автомобілі, не старі автомобілі, тому корозії як такої немає, але є машини, скажімо, які поїздили, і, ну, просто страшні. А це на даний час, бачите, свіжий автомобіль і вартий уваги. Одну сторону вам показую, знизу йдуть парктроніки, другу сторону дверцята йдуть на таких магнітах. Тобто, бачите, двері повністю відкриваються, коли ви їдете, ну, назад і хочете, скажімо так, задньою частиною під'їхати до стінки. Двері відкрили повністю і заїхали. Дуже зручно. Високий кліренс автомобіля, тобто не перед, не зад не сівши. Повна маса автомобіля три з половиною. Сидіння водія оригінальне, не перешите. Мультикермо. Ви бачите, не зачухано. Так, сто шістдесят шість тисяч на спідометрі, двісті двадцять дев'ять кілометрів. А саме основне, що це автомобіль два і три, дев'яносто шість кіловат з однією турбіною, що часто шукають люди. Так, запалення включили. Автомобіль завівся м'яко, не демпфер нічого не цокотить, бо бувають випадки демпфер, вже автомобіль на підході без сервісу. На даний час автомобіль обслужений. Саме такі, як шукають люди. Так, відкриваємо під капот. Ви чуєте роботу двигуна. М'яко, чисто працює, ніяких нарікань. Тому шукаєте автомобіль з однією турбіною в довгій базі, чи це холодильник, чи грузовик, чи, можливо, в майбутньому пасажир. Завітайте в компанію «Автобіз», де є продаж, обмін, продаж по перерахунку, різні варіанти. Телефонуйте за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. До зустрічі, до перемоги!